Вітаю вас, друзі! Я постійно кажу, що найкращий спосіб боротись проти російської пропаганди – це насміхатись із неї та із пропагандистів. І, власне, сьогодні ми із вами цим і будемо займатись. Буквально учора я мав зустріти Іллю Киву. Ну, не тільки я, насправді, там іще було чимало людей, тому що Ілля Кива зібрався брати на поруки Владислава Мангера, одного із замовників вбивства Катерини Гандзюк. Ну, знаєте, свій до свого по своє. Але Ілюша злякався і не прийшов, а потім я з'ясував, що насправді Кива у той же час просто був на мітингу під Верховною Радою.
Вызвала очередной.
Хоча насправді оте збіговисько називати мітингом було би якось неправильно, бо іще за добу до того людей там збирали за гроші, щоб вони постояли із партійною символікою О П З Ж. І найкраще їх охарактеризував один із представників О П З Ж з Харкова на прізвище Лесик.
На самом деле это случайные люди, приспособленцы, которые продались за несколько бессеребренников, по сути говоря.
Краще й не скажеш, це збіговисько зібралось там для того, щоб, увага, знищувати війну.
Уничтожить эту войну.
Тобто оця російська партія О П З Ж нагнала масовку, зібрала тітушок для того, щоб зробити видимість мітингу проти війни. Але війну розв'язала Росія. Саме російські війська зараз знаходяться у Криму та на частині Донбасу. Саме Владімір Путін віддавав наказ напасти на Україну. То, можливо, логічніше було б іти до російського посольства і питати там, коли закінчиться війна, але ні. О П З Ж зібралось під Верховною Радою. Чому? Тому що вони просто державні зрадники. Вони і є представниками Росії. І маю вам сказати, що частина оцієї масовки, якій задурили голову, насправді вірить, що це Україна може покласти край війні, а не Росія, яка цю війну веде.
Хватит убивать молодых парней, девушек. Украинцы – это не пушечное мясо.
І це насправді сумно. Отака каша в голові у людей – це якраз і є наслідки того, що у нас вільно працює російська агентура та їхні пропагандисти. Але мітинг насправді, цей так званий мітинг, був доволі смішний.
Я хочу, чтобы вы вместе со мной дружно, активно прокричали: «Мир Украине! Мир Украине!
Коли людей збирали за гроші, то їм сказали, що треба буде просто постояти, а кричати ніхто не казав. За те, щоб кричати, ніхто не доплатив, тому ніхто, власне, і не кричав.
Мир Украине! Громче! Мир Украине!
Усе правильно сказав про цей так званий мітинг Вадим Рабінович.
Вы понимаете, какой сумасшедший дом здесь собрался?
А потім на сцену виліз Ілля Кива і розказав усю правду про О П З Ж.
Их задача всего лишь навсего зарабатывать дешевые политические дивиденды, рассчитываясь жизнями наших с вами детей. Наших с вами детей.
А потім від нього пролунала, м'яко кажучи, дивна пропозиція.
Вернем Украине лицо.
Але як його повернути, якщо Ілля Кива його давно виїв?
Вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
Після того замінник Віктора Медведчука, якого зараз чомусь ніде абсолютно не видно та не чутно, Юрій Бойко виліз на сцену та заявив, що він буде боротись проти війни та за мир.
І в нас не опустяться руки, ми будемо завжди боротися за те, щоб ця війна припинилась.
То може, коли Бойко літає до Москви і зустрічається там із керівництвом окупантів, то треба, щоб він їм сказав припинити війну, а не нашій Верховній Раді. Хоча про що це я? За їхньою версією, Україна напала сама на себе, але найдивніші вимоги там на мітингу, так званому мітингу, висунув давно вже, скажімо так, нелюстрований і людина, яка не бачила давно народної любові, Нестор Шуфрич.
Сделайте так, чтобы небо было голубым, а чтобы наши поля были желтые.
Думаю, Верховній Раді, до якої і звертався у той момент Шуфрич, доведеться закупити дуже-дуже багато фарби. А ще там продовжились спекуляції на тему російсько-української війни, вже від якогось іншого ватана.
Почему мы не перестаем стрелять? Почему идет война?
Тому що ваші власники, росіяни, російські окупанти, хочуть, щоб ця війна далі тривала, а тому вони відправляють в Україну війська і вбивають українців. Ось чому війна триває.
Лишь только в одном Марьинском бывшем районе погибло сто человек мирного населения.
Але що в цьому винна Росія, якось представники О П З Ж взяли і забули.
Как вы думаете, сколько детей не смогло пойти на первое сентября на свой первый звонок, потому что они погибли из-за военных действий?
Як на мене, це максимальний рівень паскудства та цинізму. Спекулювати на темі вбивств дітей через війну, спекулювати на темі війни і при цьому служити тим, хто цю війну розпочав, при цьому служити російським окупантам, які і вбивають сьогодні українців. У цьому просто уся сутність О П З Ж. До речі, під Верховною Радою було іще чимало тітушок у білих футболках. Ви їх зараз зможете побачити. Їх поставили просто перед сценою, тому що вони еліта, а звичайні найманці, яким там платили копійки, вони стояли вже позаду них.
Здравствуйте!
Давайте поприветствуем депутатов О П З Ж.
Це ті самі тітушки, бойовики із банди Іллі Киви, яка називається «Патріоти за жизнь».
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
І чомусь усіх тих тітушок на місце пустила поліція, вона взагалі їм ніяк не перешкоджала. Чомусь Ілля Кива може набирати свої тітушині армії і прислужувати агресору в той час, як у нас триває російсько-українська війна. Чомусь, знаєте, плід забороненого кохання Авакова та Медведчука Кива спокійно собі зараз набирає бойовиків, які в разі чого можуть вийти на вулицю та розв'язати серйозне протистояння. Чомусь ніхто на це не реагує, хоча поліція мала би ними вже давно займатись. Цікаво, чому так?
Потому что тем, кто стал предателями, разреш... им разрешили грабить и уничтожать собственную страну.
Можливо, дуже потужний та ефективний і незамінний вічно тимчасовий міністр Арсен Аваков забув, чим має займатись його відомство, але я не забув і буду про це постійно нагадувати. І тому підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео в соцмережах і натискайте лайки та лишайте коментарі, щоб воно якомога більше набрало переглядів. Я буду постійно нагадувати про усіх цих непокараних колаборантів, аж поки вони не опиняться у тюрмі. І традиційно для збіговиськ антимайдану там почали розповідати, що українці та росіяни – це насправді браття.
Мы выбрали одну из сторон и начали противостояние со своими братьями.
Вже згаданий мною раніше колаборант Лесик теж верещав про братів.
Мы хотим жить вместе с братскими народами в единстве, чтобы мы были партнерами, друзьями, братьями, а не искали кругом врагов.
Ну, я гадаю, що ці колаборанти повинні поїхати на Донбас і там ловити з любов'ю братні снаряди, які випускають росіяни. Тоді, можливо, ця любов у них зникне або зникне взагалі. О Пе Зе Же, в принципі, обидва варіанти, вони цілком непогані. Там же, до речі, не обійшлось і без конспірологічної дичини про те саме зовнішнє управління.
Где распродается украинская земля, где введено внешнее управление.
Там іще ви звернули увагу, йшлося про землю. Про землю на мітингу теж говорили не один раз.
Не будет земли, не будет Украины.
Сподіваюсь, рано чи пізно О Пе Зе Же таки подружаться із землею, і Ілля Кива зможе там спокійно вирощувати та народжувати своїх дітей.
Растить детей на этой земле! Для того, чтобы у нас сегодня была возможность стоять и рожать на этой земле детей.
Потому что сегодня на войне Наживают миллиарды на крови людей.
Абсолютна правда. Потрібно негайно притягти до відповідальності усіх паскуд, які наживалися на війні, наприклад, Медведчука.
По поводу Донецка и ЛНР есть такое предложение. А что если мы на первых этапах подумаем, как сейчас сделать, по бартеру взамен на уголь будем поставлять продовольствие, энергию, а именно продовольствие, различные товары, ну то, что надо для ДНР, ЛНР, по бартеру.
Можливо, коли Медведчук остаточно перестане наживатись на війні, то тоді і фінансування у О П З Ж зникне.
Миллиарды наживают те, кто присосались к этой войне.
Господи, я заради вас, заради цього випуску віддивився дуже багато трешового контенту, але ви знаєте, воно усе ж таки, мабуть, було того варте, тому що я з'ясував, що Ілля Кива дуже сильно боїться музики. А якщо бути точнішим, Ілля Кива дуже боїться хаосу.
Мы живем в хаосе, и этот хаос сжирает наше будущее. Мы обязаны противостоять этому хаосу.
І хаос лякає його вже дуже-дуже давно, тому що він постійно про це говорить.
Вот этой вакханалии, хаосу чинят хаос и беспредел.
Причастна к геноциду и к тому хаосу. Разгул беспредела, хаоса.
Беспредел и хаос, а я его называю контролируемый хаос.
Це якась дуже дивна фобія, і я його взагалі у ній не розумію, тому що хаос — нормальна музика, що йому не подобається. І він навіть закликає людей повставати проти музики.
Ребята, поднимайтесь. Я вам искренне хочу сказать. Я боюсь, что у нас и времени-то уже нет.
Але поки що єдиний, кого Кива зміг підняти на боротьбу проти хаосу, це хіба що він сам. Те, що Кива зараз основний спікер О П З Ж, як на мене, це просто чудово. Киву треба клонувати і пускати його на усі ефіри, щоб виборці О П З Ж бачили, кого вони обрали. Хоча, мені здається, там абсолютно сліпі та глухі виборці, які голосують за будь-яку мавпу, яка підтримує руський мір. І зважаючи на попередню поведінку Іллі Киви, я взагалі не здивувався, коли побачив, що він матюкається просто там на мітингу під Верховною Радою.
Нам придется очень долго еще собирать эти камни, которые эти, блядь, эти гады раскидали.
А присутній на місці люмпен почав аплодувати цій надзвичайно потужній промові.
Эти гады раскидали.
Але там на цьому збіговиську була не лише російська агентура і обдурені люди та тітушки. Там іще був наш український диверсант, який просто під час свого виступу усе ж таки сказав, що Донбас — це окупована зараз територія.
Мы искренне хотим, чтобы Донбасс полноценно и полнокровно который сейчас оккупирован, вернулся в родную гавань.
Повага цьому пану, тому що якщо Донбас окупований, значить, є окупанти, а окупанти – це Російська Федерація. Виходить, усе ж таки на так званому мітингу О П З Ж, хоч і з обмовкою, але виступили і проти Російської Федерації.
Ничего себе.
Мене насправді, коли я бачу ось отаке чергове шапіто, тішить тільки одне: те, що наші вороги смішні, тупі і, м'яко кажучи, недолугі. Те, що у них основний спікер – це Ілля Кива, це їх дискредитує і просто прекрасно, але все одно це не скасовує тієї необхідності, щоб усі ці зрадники і колаборанти несли кримінальну відповідальність за те, що працюють на ворога, та за те, що вони заперечують взагалі факт російської агресії. Наша Верховна Рада давно мала би прийняти закон про колаборантів, але що поробиш, якщо колаборанти знаходяться і під тим самим куполом, а слуги народу у той же час борються не проти них, а проти нашої з вами української мови. Мабуть, для них війна, російська агресія, вбивство українців та зрадники, які сидять із ними у одній залі, це не так страшно, як українська мова.